Перше січня двадцять третього року я у себе на дачі на пасіці. Сонечко привітало бджіл з Новим роком, і вони почали обліт. Деякі сім'ї потихеньку облітуються, деякі більш масово. Ось як, наприклад, ця сім'я. Тиждень назад я дивився, в мене одна сім'я померла з голоду. Вони довго не могли вивести собі матку, була пізня матка. Вона довго, ось ця сім'я, довго розплід був, і вони виїли мед, розплід не залишили і померли з голоду. Ось ще, бачу, навіть почали прибирати, трошки винесли підмору. Деякі сидять. Ну, тут трішки. Чотири сім'ї я в шестирамочниках заніс приміщення, а решта зимують на вулиці.